Традиційно кампанія із декларування доходів, отриманих у попередньому році, стартує із 1 січня і триває до 1 травня. Тому Державна податкова інспекція в Надвірнянському районі нагадує громадянам про їхній конституційний обов'язок та закликає подати річну декларацію у визначений законом термін.
На сьогоднішній день на Надвірнянщині триває кампанія декларування доходів громадян, які були отримані у 2014 році. Ця кампанія триває з січня цього року до 31 квітня 2015 року. Кожна людина, яка отримала дохід в минулому році, зобов'язана прийти і подати декларацію. Це є обов'язком кожного громадянина. Декларації в нас можна взяти безкоштовно. Крім того, працює центр обслуговування платників, який надасть будь-яку допомогу при заповненні цієї декларації.
До 1 травня поточного року подати декларацію зобов'язані ті громадяни, які протягом 2014 року отримували доходи, з яких при нарахуванні або виплаті податок не утримувався. Також доходи від особи, яка не є податковим агентом, нецільову благодійну допомогу, якщо її загальна сума у 2014 році перевищувала 1710 гривень, доходи від двох і більше податкових агентів, і при цьому загальна річна сума оподаткованих доходів, нарахованих такими податковими агентами за 2014 рік, перевищила 146 тисяч 160 гривень, спадок або подарунок від осіб, які не є членами сім'ї першого ступеня споріднення, доходи від продажу інвестиційних активів, якщо їх вартість у 2014 році перевищує 1710 гривень, а також іноземні доходи. Декларації про доходи громадяни можуть подавати як в паперовому форматі, так і засобами електронного зв'язку. Всю необхідну інформацію про заповнення декларації, майновий стан та доходи можна дізнатись, звернувшись безпосередньо у районне відділення ДПІ.
Декларацію на податкову знижку мають право подати безпосередньо ті громадяни, які мають право на цю знижку. Декларації будь-які, мається на увазі по доходах громадян, можуть бути подані як в паперовому вигляді, так і засобами електронного зв'язку. Тому закликаємо всіх громадян, які отримали доходи в 2014 році, виконати свій громадський обов'язок, прийти до нас в податкову інспекцію, подати декларацію про доходи, які були отримані в минулому році, до 1 травня 2015 року. Крім того, хочу подякувати Оленці Сайко за її громадську позицію, за підтримку і свідому участь у декларуванні доходів, отриманих у 2014 році.
Крім того, в кампанії декларування доходів уже традиційно приймають участь відомі люди. Цьогоріч це заслужені спортсмени Надвірнянщини.
Ми, спортсмени, своєю участю та отриманими здобутками в спортивних змаганнях як європейського, так і світового рівня прославляємо нашу країну. Для того, щоб побудувати нову державу, ми маємо почати з себе. Я, як публічна людина, сплачую податки з отриманих мною доходів. Запрошуємо громадянин декларувати доходи, отримані торік. І цим самим закликаю всіх жителів Надвірнянщини виконати свій конституційний обов'язок та задекларувати доходи, одержані в минулому році.